Добрий вечір на каналі. Номер Viber для зв'язку. Всі питання на Viber. Так, і розпочнемо. <clears throat> Для начала ключ такий трубний, чи фільтра може затягувати. Ну, взагалі, для буровиків походу призначений по їхній спеціальності обхватувати труби, витягувати. Тут отак цепочок заправляється в пази, затискається на ізлом так і викручувати, чи закручувати, чи витягувати, подавати. Ну, в общем, якось так. Так, довжина самого інструмента п'ятсот тридцять міліметрів. Цілий триста гривень. Центральний винт навіски М Т З, Т сорок Ю М З. чотири тисячі шістсот, по-моєму, вага, точно вже не пам'ятаю, ну, в общем, десь туди до п'яти кілограмів точно зважу. Е, гайка ліва і права. Пальчик з фіксатором в комплекті. тисяча чотириста гривень. Так, нагнітач новий, використання не був. двісті п'ятдесят. Фаркоп одрізаний сто п'ятдесят. Так, тоді така пластинка з різьбою і гайка. Всередині воно пустотіле. Діаметр приблизно десь тридцять два міліметри, по довжині чотириста сорок міліметрів, сто п'ятдесят. Гантелі трьохкілограмовки. Це теж ціла, теж трьохкілограмовка, триста п'ятдесят пара. Наступна пара гантель металеві по півтора кілограма штука, пара три кілограма, двісті гривень. Ковпаки нові, без кріплення, алюміній. В комплекті чотири штуки, чотириста гривень. Табличка для номерного знаку хром. В непоганому стані, сто гривень. Наступні ковпачки тринадцятий радіус. Нові, ну, збереження це саме найхудший. Наступні теж полущені, ну, трошки менше поїла корозія. Теж радянський, вісім рублів. Зсередини всі непогані, а по наружі є дефекти. шістсот комплект. Так, ящик з метизами, БУшка шість, вісім, десять, буде більше проскоки. З ящичком десять кілограмів, чотириста п'ятдесят гривень. Так, горілочка стан нової, видно, дуже використання не було. Якщо і була, форсуночка є, двісті гривень. Пара ковпаків у вас класика. Шестерка, тільки тут заглушки немає, пластикова по заводу должна бути, вісімдесят пара. Ручка до оприскувача радянського.
Клапан там все є. В общем, ручка ціла, п'ятдесят гривень. Штопор пластмаса, ціле, не порване. Такі комплектності п'ятдесят гривень. Тиски сорок міліметрів ширина губ, різьби цілі, без тріщин, триста п'ятдесят. Наступні тиски, ширина тут вісімдесят, винт, різьба все ціле. Тут болтик один відсутній, ну то я туди поставлю на місце, хто буде брати, я докомплектую, не побачив зразу. Так, різьба тут ціла, ніде не потріскане, не порване. вісімсот гривень. Пара дисків у вас класика, чотирнадцятий радіус, по двісті п'ятдесят гривень штука. Не ідеальні, треба буде, якщо що, прокатувати їх. По двісті п'ятдесят. І наступна пара по тринадцятий радіус, теж по двісті п'ятдесят. Ну, тут різниця отворів, тут менше, тут більше. Розболтовка не розбита. Так, наступний станина чи лінійка токарного станка. Довжина. Так, незручно зараз замірюю. Так, довжина сімсот дев'яносто три міліметри. По ширині, по ширині вісімдесят міліметрів. Без сколів, тріщин, ціле, повністю ціле. Так, воно зсередини, нічого ніде не відбите. Так, вартість буде тисяча сімсот гривень. Так, номер Viber ще раз вам. Для зв'язку, кого що зацікавило, відправка Нова пошта, Укрпошта, Делівері по частковій або повній предоплаті. Дякую за увагу, всім гарних покупок.